Вітаю, товариство. Хочу розказати такий свій роздум про те, що є друзі, які зовсім можуть бути і не друзі. Так сталося, що років 10 тому мене був отакий, тільки сіренький Пежо. І от сталося так, що в Луцьку, там на Конякіна, мені його розбили. Я якраз їхав гружений повністю, вся буда була під потолок гружена товаром, дощ. І стояв реєстратор, гарно було видно, як, ну, ніби адекватний чоловік стояв, все, а тут вже я тільки коли під'їжджаю до перехрестя, він мені під машину. Раз, ну, звісно, мотор під ноги, капот склався, ну, по скло машини нема. А гружона під потолок. Що робити? Дзвоню до одного. Кажу: слухай, Саша, привіт. Ти як там, свободний зараз? Ну, в Маневичі дзвоню. Каже, свободний. Знаєш, а це була десь 13 година дня. Знаєш, тут таке сталося, що мені машину побили в Луцьку. Ну, тут сотня кілометрів. Приїдь, забери товар. Ну, бо зараз ту машину чи заберуть куди-небудь, чи... Ну, мало що може бути. Завези його в Маневичі. Він каже, я випив. Час дня? А ти випив? Ну, ладно. Дзвоню до другого. Діма, привіт. Привіт. Ти як там, зайнятий? Ні, не зайнятий. А алкоголь пив? Ні, не пив. Йому пояснюю: Діма, так-то, так-то. Машина розбита, тут от, на в'їзді в Луцьк. Приїдь, забери товар. Ну, бо ж невідомо, що буде, як буде. Зараз дружини спитаю. Ну, питай, не дзвонить, я вже передзвоню. Бере трубку дружина, каже, Діма не поїде. А чого не поїде? Ну, бо не поїде. Йолки з палками. Ну, що ж робити? Дзвоню до третього. Серега, привіт. Привіт. Ти як там, зайнятий? Ні, свободний. Алкоголь пив? Ні, не пив. Приїдь, ну то, сьо там мені, от приїдь тут до Луцька, тут сотня кілометрів катнути. Приїдь, забери товар. От, ну, я ж все заплачу, ну вируч мене. Ну дійсно така ситуація.
Сергій щось нічого не придумав, як сказати, я дороги до Луцька не знаю. Та що ж тут дорога? Від Маневич пряма дорога до Луцька, ну, сотня кілометрів. В Луцьк в'їжджаєш, тут посеред дороги стоять два розбитих автомобіля. Ну, я не поїду, я дороги не знаю. Отак то буває. Ну що ж, навіть не знаю, що робити. Тут зупиняється якийсь бусик. Кажу, слухайте. Ну, він питає мене, вам треба допомогти? Кажу, я от у вас і не знаю, але помощь мені треба. Ну, каже, я бачу, що маневицька машина розбита. А це їхав такий тут бусел, бусиком своїм, його майстер був. Він і поміг мені, і забрав товар. От чужа людина. Але ж буває так не завжди. Один раз, вже після того, купив я ту другу машину, їду на Варшавці за кілометрів 70 від Маневич. Бац, засвічується в мене, що рівень рідини охолоджуючий впав. Я зупинився, пішов, подивився, лопнув радіатор. Йомай, вже машини не заведеш. А така зима, слизькувато, ніхто не хоче на Варшавці стати. Всі лупашать і лупашать. Дзвоню до одного: Мітя, привіт. Привіт. А якась субота була, вихідний день. Знаєш, я тут за 70 кілометрів он на Варшавці. Ну, радіатор мене лопнув, все, двигун не заведу, ну, знаєш, можеш приїхати. Мітя каже, знаєш, ти вчасно, Серега, позвонив. Якраз на дні народження тримаю стопку в руці, ще б пару секунд я б її випив би. А так я її зараз, каже, поставлю і тихенько-тихенько піду і поїду тобі поможу. Він міг сказати, ти знаєш, я вже випив, я на дні народження, я тут гуляю. Але він, бачите, як поступив? Йо-моє. Я розумію, що він те день народження, ну, він 2 години потратив, поки поїхав до мене, поки присунули мене. Він там, може, попав на закінчення, а може, і вже і не попав. Але як по-різному можуть поступити люди. І такі ситуації показують, друг є друг, чи зовсім і не друг. Тому, якщо у вас є знайомий з автомобілем, можна отак от, як би сказати, подзвонити коли-небудь, спитати, як ти там, свободний? Слухай, знаєш, так я там, мов, поламався, приїдь мене підтягни. І якщо людина погодиться, поїде, через 5 хвилин передзвоніть йому і скажіть, слухай, вертайся, заїжджай до мене, я тут шашлики роблю. Отак ви і побачите, хто є друг, а хто є зовсім і не друг.
Вам бажаю, щоб мали друзів надійних, які могли б поїхати вам на допомогу, та не то, що за 100, та хоч за 300 кілометрів.